Вітаю! Перед вами дві моделі конвектора АТЕМ. Нова модель, яка випускається з дві тисячі двадцять четвертого року, і модель попередньої модифікації. Коротко розкажу, чим воно відрізняється. Візуально відразу видно, що стара модель трошки вужча, нова модель на декілька сантиметрів ширша. Для чого це зроблено, зараз покажу. Якщо зняти декоративне облицювання, ми відразу бачимо головну особливість нового конвектора. В нього втричі збільшена площа тепловіддачі. Якщо в старому конвекторі нагрівається і віддає тепло тільки ось ця поверхня, в новому їх три. Одна, друга і третя. Щоб було зрозуміло, можемо провести аналогію зі сталевими радіаторами опалення. Старий конвектор – це як радіатор типу одинадцять, а новий радіатор типу двадцять два, який ми всі так любимо. Завдяки такій конструкції конвектор змо-, може максимально ефективно використовувати енергію від згорання газу та максимум тепла передавати саме в приміщення. Але, на жаль, багато виробників ще досі виготовляють свої конвектора за схожою конструкцією. Також відзначу, що конвектор оснащується італійською автоматикою з газовим клапаном СІД, а також італійськими пальниками Polidoro. Що ми маємо на виході? Завдяки своїй конструкції новий конвектор АТЕМ має дуже високий коефіцієнт корисної дії, що складає до дев'яноста п'яти відсотків, дуже швидко прогріває приміщення і при цьому витрачає мінімальну кількість газу. Крім цього, у конвектора відзначаються чудові показники екологічності. Дані конвектори виготовляються потужністю від двох до десяти кіловат і розраховані на опалення площ від п'ятнадцяти до ста квадратних метрів. З кожним конвектором в комплекті йде димоповітряний блок для монтажу у зовнішню стіну, а також комплект форсунок для переобладнання на роботу на скрапленому газі.